Люди Божий, поклонися, святий люди, взнеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру. Люди Божий, поклонися, святий люди, знеси пісню, прославляй Христа Ісуса, Спаса світу, князя миру.
Я схиляю коліна перед Тобою, Господи Ісусе, присутній при святій Тайній Євхаристії, на духовній розмові, у тихій адорації, в поставі, сповненій любові. Хочу зрозуміти, який великий неоціненний скарб поклоніння Тобі, Боже і Царю мій, і черпати із самого джерела благодаті. Ось ми в Твоїй присутності, найдорожчий Спасителю, просимо Тебе, зміцни нашу віру та довіру до Тебе. Дай нам відчути присутність Твоєї величності, Боже. Ти зійшов з неба на землю, прийняв людське тіло і помер на хресті задля нашого спасіння. А зараз бачимо Тебе схованим у Пресвятій Тайній Євхаристії, з якої Ти до нас промовляєш. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, а я заспокою вас. Тож ми прийшли до Тебе, Боже, щоб славити Тебе, нашого Творця, перепросити за наші невірності та гріхи, щоб подякувати Тобі. Ти залишаєшся для нас в цьому вівтарі і милосердно чекаєш. Ми приходимо до Тебе, як хворі до лікаря життя, як нечисті до джерела милосердя, як сліпий до світла вічної яскравості, як убогі та нужденні до Господа неба і землі. Прийми нас, блудних синів, прийми нас до свого святого лона, притули до своїх ран пресвятих, щоб ми могли віддати Тобі гідну честь і славу.
Сад Гетсиманський нічкою вкрився і одягнувся в траурний плащ, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плач, слухав уважно, як Господь молився, чув він зітхання і жалісний плач. Сад Гетсиманський вкрився імлою, і перед бурею вмить занімів. Бачимо чашу із кров'ю святою, Юдину зраду, насильство катів. Бачимо чашу із кров'ю святою, Юдину зраду, насильство катів.
Прославляю Тебе, Господи, скритий у пресвятій тайні. Сьогодні на адорації, в часі Великого посту, ми хочемо благати про милосердя для наших грішників. З найглибшою пошаною припадаємо перед Тобою, щоб визнати свою нікчемність і величати Твою доброту і милосердя до нас, грішних людей. Прийми наше покірне визнання гріхів, які обтяжують наше сумління, і підніми нас з упадків своїм милосердям. Підніми також тих, хто Тебе ще не знає, або, пізнавши, відкинув Твої заповіді і живуть далеко від Тебе. Помилуй їх, потягни їх до себе і зроби їх учасниками Твоїх вічних благ.